Проблематику, яку я бачу, навіть так скажемо, по пунктам важливості. На першому пункті я поставив би дві речі. Перше, це негативний, скажімо, фінансово-економічний стан, в який попав, попало ка пе «Водгео». Ви знаєте, там борг по П Д В вісім мільйонів, дев'ять штрафних санкцій. І дев'ять мільйонів може бути розсрочено, але при умові, що погашено вісім. І зараз там касовий метод на підприємстві, да? Значить, працювати дуже важко, тому потрібно цю проблему вирішувати. І на цьому же першому місці стоїть ремонт доріг. Доповідаю присутнім, в тому числі депутатам міської ради, виділили аж три мільйона гривень. Коли в минулому році без Соборної, хоча якщо Соборна рахувати, скільки вийде?
сім двісті.
сімнадцять, сімнадцять, ні, шістнадцять вісімсот, із яких сім двісті пішло тільки на Соборну, да?
шістнадцять вісімсот пішло.
Ну, в принципі, що, Соборна наша, сімнадцять, да? Беремо сімнадцять мільйонів і три мільйона. Нормально? Я коли прийшов, це побачив, ну це жах. Ну так не можна. І це при тому, що мінімальна заробітна плата в кошторисі зросла на три тисячі гривенників. Зараз там вісім п'ятсот. Да. Тому, ну, не можна так, не можна так планувати роботу. Чи, чи, не, чи, ви, чи ми не хочемо їх ремонтувати, ці дороги? Ви подивіться, в якому стані вони. Там не сімнадцять, там, ну, я завжди кажу, що це треба в рік, ну, тридцять це, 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 це по бідності, сорок-п'ятдесят на цю Смілу. Де їх брати? Є інше питання. Питання, де брала Шпола, коли Сміла, яка менше втричі, ми дев'ять мільйонів, а вони вісімнадцять. Тобто, перерахунку ми повинні п'ятдесят чотири на їхньому рівні витрачати на ремонт доріг. Є Соборна аварійна ділянка, є Кармелюка аварійна ділянка. І кошторисна вартість тих двох ділянок, бо ми поділили на три, ну, Соборну, яка вже зроблена, і та, яка буде далі йти там до, значить, поворота вже біля бази Шапіровського, і третій вже на виїзді, да? Ну, ще дві ділянки. То це мінімум за двадцять мільйонів, двадцять два двадцять три з індексацією. І Кармелюка, ну, може там менша цифра буде. Ну, тридцять мільйонів гривень мінімум треба на ці дві ділянки аварійних. три мільйона маємо. І ям неміряно, ну, бо замерзання, розмерзання, і ви ж знаєте, і погода така, яка приводить до того, що дорожнє покриття ремонтується дуже швидко. І те, що воно не ремонтується вже так нормально тридцять-сорок років, до речі, є норма, хто не знає. Один міліметр – це стирання дороги норматив в рік. То якщо сорок років не ремонтували капітально якусь вулицю, то це значить чотири сантиметри дороги тютю, її нема. А скільки ж там було? Це ж не магістральні дороги. Та там п'ять було всього. Ну хай сім.
То там же таке залишилося. Яєчна шкарлупочка на цих дорогах.